Оптіма – краща дистанційна школа України. Тільки ми об'єднуємо авторські уроки та різні види освітнього контенту, постійні зустрічі, круті екскурсії та цікаві пізнавальні вебінари, інтерактивні платформи та розмовні клуби з іноземних мов, рекомендації Міносвіти та міжнародне визнання. Оптіма – єдина школа, де учень отримує класні додаткові сервіси для глибшого розуміння предметів, найкращу підготовку до Д П А і З Н О з застосуванням пріоритизації та едютейменту, уроки мультфільми для молодших школярів, три де-моделі, аудіо, відео в більшості уроків та багато іншого на нашій освітній платформі і поза нею. Шукаєте супердистанційну школу? Оптіма на відстані одного кліку.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас відеоурок для шостого класу, математика і тема відношення, основна властивість відношення. Перед тим, як ми перейдемо до вивчення сьогоднішньої теми, натисніть, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. А також натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відеоуроків. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш відеоурок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, пояснюю сьогоднішній матеріал, друга частина розв'язуємо задачі, пояснюю, як їх розв'язати, і третя тестування, перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. Частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Що таке частка? Ну, пам'ятаєте, у нас є сума, це коли додавання, є добуток, коли множення, є різниця, коли віднімання, є частка, коли у нас є ділення. Так от, коли ми ділимо два числа, ми це можемо ще назвати відношення. Відношення – це інша назва частки цих чисел. А поділено на Б можна прочитати як відношення чисел А та Б. Наприклад, двадцять п'ять поділити на п'ять можна прочитати як відношення числа двадцять п'ять до числа п'ять. Можна записати через риску ось таку. сорок сім поділено на сім, відношення числа сорок сім до числа сім. Або у вигляді дробу. Нагадую, що дріб – це теж інша форма запису дії ділення. шість дев'ятнадцятих відношення числа шість до числа дев'ятнадцять. З цим розібралися. Відношення показує, у скільки разів одне число більше за друге, або яку частину становить одне число від другого. Дивіться, є простий приклад. Раніше ми просто казали вісімнадцять поділити на три дорівнює шість. Але в шостому класі ми скажемо, що число вісімнадцять у шість разів більше за число три.
Так же ж? Так. Або ми скажемо, що число три у шість разів менше за число вісімнадцять. Або ми можемо сказати, що число три становить шосту частину числа вісімнадцять. Дивіться, одне й те саме, але можна математично одне й те саме, а українською мовою можна сказати, от три варіанти я навів. Як це можна сказати? З цим розібралися. Рухаємося далі. У відношення є властивість, і вона є основною. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Ну, бо якщо помножу на нуль, у мене вийде нуль, і тоді замість цих чисел буде нуль. Або якщо я поділю на нуль, то в мене нічого не вийде, бо на нуль ділити не можна. Спробуйте п'ять яблук роздати нікому. Якщо ви залишите собі, це ви поділили на один. А роздайте нікому, отак, щоб роздали. Це неможливо. Тому ділення на нуль неможливо. Наприклад, відношення дві цілих п'ять десятих до одної цілої двох десятих я можу кожне з чисел збільшити в десять разів. Звертаю увагу, збільшую на одне й те саме число. На десятку. Якщо я перше число на десятку, а друге на п'ятірку чи на сотню, в мене відношення зміниться і буде неправильно. І так, я тоді отримую відношення двадцяти п'яти до дванадцяти. Тобто я можу сказати, що дві цілих п'ять десятих відноситься до одної цілої двох десятих, так само як двадцять п'ять відноситься до дванадцяти. тридцять два відноситься до сорока. Я можу скоротити це відношення на вісім. тридцять два ділиться на вісім і сорок ділиться на вісім на ціло без остачі. тридцять два поділити на вісім буде чотири, сорок відноситься до вісім, поділити на вісім буде п'ять. Отже, я роблю висновок, що тридцять два відноситься до сорока, так само як чотири відноситься до п'яти. В першому випадку мені зручніше було, я збільшив відношення, в другому випадку було зручніше, я зменшив. Тобто це працює в обидва боки. Головне, щоб не множив на нуль, а і не ділив на нуль. Ще трішечки теорії. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Ну, ви вже дорослі учні, ви знаєте, що є величини довжини, метри, сантиметри, дециметри, є одиниці маси, кілограми, грами, тони. Ви знаєте, є одиниці часу, секунди, хвилини, години і так далі, і так далі, і так далі. Знаєте ще одиниці вимірювання? Будь ласка, пишіть в коментарях, з мене вподобаєчка. Наприклад, відношення чотирьох кілометрів до сімнадцяти кілометрів відно-, дорівнює чотири поділено на сімнадцять або чотири сімнадцятих. Я казав, форми запису можуть бути різними.
І звертаю вашу увагу, щоб шукати відношення величин, вони повинні бути виражені в однакових одиницях. Я не можу е, швид, е, швидкість і, і час, наприклад, е, шукати відношення, або відношення кілограмів до кількості бананів, от, або часу до кількості книжок. Все повинно бути в одних одиницях. Наприклад, дві години відносяться до тридцяти хвилин як? Ну, це про час, да, і години, це про час і хвилини про час, але вимірювання різне. Тут в годинах, тут в хвилинах. І доцільно або години перевести у хвилини, або хвилини перевести у години. Що зручніше, те і робите. Головне, щоб одиниці вимірювання були однаковими. Наприклад, дві години – це сто двадцять хвилин. Отже, це буде відношення сто двадцяти до тридцяти дорівнює чотирьом. Я навіть обчислити можу. Або я можу тридцять хвилин – це півгодини, два поділити на нуль цілих п'ять десятих теж буде чотири. Відношення одне і те саме, якщо все правильно робити. Відношення дробових чисел можна замінити відношенням натуральних чисел. Є декілька способів. Перший спосіб – звести до спільного знаменника та відкинути його. Дивіться. п'ять шостих відноситься до сім дев'ятих. Ну, бачите, в мене є один дріб, п'ять шостих, другий дріб, сім дев'ятих. Треба замінити відношенням натуральних. Я знаю, що шість і дев'ять у них спільний знаменник вісімнадцять. Отже, перший дріб домножаю на три, другий дріб домножаю на два. Щоб дріб не змінився, я домножаю не тільки знаменник, але й чисельник на те саме число. Знаменник на три, чисельник на три. Знаменник на два, чисельник на два. Нічого складного. Тоді я отримую два дроби. п'ятнадцять вісімнадцятих і чотирнадцять вісімнадцятих. Знаменники однакові, тому я їх можу відкинути, і я можу сказати, що дріб п'ять шостих відноситься до дробу сім дев'ятих, так само, як натуральне число п'ятнадцять відноситься до натурального числа чотирнадцять. Та-дам! Хто пам'ятає, що таке натуральне число, пише в коментарях, отримує вподобаєчку. Другий спосіб – перемножити дроби. Ви це вже вмієте робити. І так, п'ять шостих помножити на сім дев'ятих. Як поділити дроби? Треба замінити на дію множення. Але не просто дію змінити, а й другий дріб перевернути. Було сім дев'ятих, стало дев'ять сьомих. Як дроби множаться? Не треба зводити до спільного знаменника. Чисельник помножили на чисельник, знаменник на знаменник. Та-дам! сорок п'ять сорок два. Ну, можна було б до множення шість і дев'ять скоротити на три, але якщо цього не побачили, нічого страшного. сорок п'ять сорок два можна було скоротити, а можна і залишити так. Як сорок п'ять сорок два. Якщо скоротити, то буде п'ятнадцять чотирнадцять, до чотирнадцяти. То й та сама відповідь. Тут без скорочення, тут уже все як потрібно.
Перший спосіб, другий, використовуйте той, який вам зрозуміліший і зручніший, і той, і той правильний. З теорією розібралися. Перед тим, як перейдемо до прикладів, хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Спонсором може стати кожен. Достатньо натиснути кнопочку «Спонсорувати» під відео уроком. І все, і ви вже підтримуєте канал. Поїхали до задач. І так, запишемо за допомогою двокрапки відношення чисел та обчислимо. Число чотири тисячі чотири до сімдесяти семи відноситься як, і треба це відношення знайти. Записую за допомогою двокрапки, обчислюю стовпчик на калькуляторі, ментально, кому як зручніше. Відповідь буде одна, п'ятдесят два. одна ціла чотири десятих до три цілих п'ять десятих, пишемо дію ділення. Можна збільшити в десять разів, щоб поділити було зручно, чотирнадцять на тридцять п'ять. Так, з комою ви не заплутаєтесь ніколи. І отримаєте нуль цілих чотири десятих. три шостих до двох третіх, або зводите до спільного знаменника, або перемножаєте, я вже пояснював. Що у нас вийде? Ось такий. Звідки у нас двійка і одиничка взялася? шість і три скоротили на три. Да? От. Все, скоротили три до чотирьох, от нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Відношення це дорівнює. Вправа номер два. І так, знайдемо відношення величин. три кілометри до двох кілометрів. Тут однакові одиниці, тому обчислюємо три ділимо на два, буде одна ціла п'ять десятих. Бачите, одиниці ми не враховуємо, ми просто маємо справу з числами. Звісно, якщо одиниці однакові. чотири метри до вісімдесяти дециметрів. Можна або в дециметри, або в метри. Я перевів у дециметри. сорок поділити на вісімдесят буде нуль цілих п'ять десятих. чотири тони до п'ятдесяти кілограмів. Звісно, тут зручніше тони перевести. чотири тисячі кілограм відноситься до п'ятдесяти кілограмів, і це відношення дорівнює вісімдесят. сорок дві хвилини до двох годин переводимо у хвилини. сорок два відноситься до ста двадцяти, і це дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тадум! Третя вправа. Замінимо відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел, а саме чотири відноситься до двох сьомих. Четвірку представлю як чотири перших, перемножаю е, дроби. Буде двадцять вісім других, буде просто чотирнадцять перших. Тобто чотири відноситься до двох сьомих, так само як чотирнадцять відноситься до одного. Нам треба ж замінити, не знайти відповідь просто чотирнадцять, а зберегти відношення.
одна ціла п'ять одинадцятих відноситься до дві цілих сім одинадцятих. У-у-у. Ну тут перед тим, як їх множити, ділити, слід мішані дроби перетворити на неправильні. Буде шістнадцять одинадцятих, тут двадцять дев'ять одинадцятих. Перетворили. Знаменники однакові, тому я тут беру співвідношення тільки чисельників. шістнадцять до двадцяти дев'яти. От вам і другий спосіб. дві дев'ятих до чотири двадцять сьомих. Множимо, все просто, перед множенням можна поскорочувати, можете натиснути паузу, подивитися, чи все правильно Олександр Борисович скоротив, і побачите, що це відношення буде дорівнювати як три до двох. Та-дам! Домашнє завдання для тих, хто хоче виконати щось цікавеньке самостійно, є ребус, розгадане слово пишіть в коментарях. І взагалі пишіть коментарі, не соромтеся. Я їх усі читаю, на цікаві з них відповідаю. До речі, шості класи. YouTube обмежує коментарі для п'ятих-шостих класів, вважає, що до тринадцяти діти не можуть писати, це контент для дітей. Не біда, ідете в сьомий, восьмий, дев'ятий клас, десятий, одинадцятий, залишайте там коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Навіть якщо ви тему не вчите в сьомому, ну ви в шостому класі, ви ж не можете сьомий вчити. Підіть туди, напишіть свій коментар там, я обов'язково прочитаю, натисну вподобаєчку. А якщо там є запитання чи щось цікаве, я відповім, я це все читаю. І ваші коментарі потрапляють в рамочку в кінці уроку. Додивляйтесь відео до кінця, можливо, там буде ваш коментар. Так, так. Ну що ж, поїхали далі. Музична пауза невеличка у нас. Тому не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали з вами до однієї з шкіл міста Знам'янка, що Кіровоградська область. От хто вчиться в цій школі, мої вам вітанечка. Напишіть, якщо ви тут вчитеся. Ну, а ми рухаємося далі вперед за оцінкою. Тестові завдання самі ж себе не вирішають. Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я, звертаю вашу увагу вчителі, якщо ви використовуєте ці відеоуроки. Комплекти презентацій і тестів можна придбати на сайті школа крапка топ. Всі посилання в описі до відео і використовуйте на своїх уроках. Ну що ж, щоб шукати відношення величин, вони повинні бути виражені в однакових одиницях чи можуть бути виражені в різних одиницях? Ну, звісно ж, в однакових одиницях. Ми про це говорили.
Відношення дробових чисел можна замінити відношенням блум чисел, натуральних, штучних, комбінованих. Яких чисел? Звісно ж, натуральних. Без ГМО. У нас числа тільки натуральні, без жодних добавок всяких шкідливих. Встановіть правильну послідовність. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. О! Далі. Відношення числа тридцять шість до дванадцяти можна записати. Є чотири варіанти. Так, можна через дріб, через ділення і косий слеш. Можна через нього. Три варіанти. Відношення двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім означає, що число вісім становить третю частину числа двадцять чотири. Так. Число двадцять чотири у три рази більше за число вісім. Так. Число вісім у три рази менше за число двадцять чотири. Так. Всі варіанти підходять. Буває і таке. Відновіть основну властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Так. Знову відновити визначення. Частку двох чисел називають відношенням цих чисел. Знайдіть відношення двох тонн до п'ятисот кілограмів. Так, це буде чотири. Я так думаю. Відношення числа сорок чотири до числа чотири дорівнює чому? одинадцяти. Відношення – це інша назва блун цих чисел. Частки, суми, різниці, добутку. Звісно ж, частки. Ми про це сьогодні з вами говорили. Відношення показує, яку частину становить одне число від другого, оскільки разів одне число більше за друге, наскільки одне число більше за друге. Ні, наскільки це вже не про відношення. І так, у мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна зберегти, як підтвердження, що ви проходили цей тест. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Якщо були помилки, вони були б виведені на екран і можна було проаналізувати і надалі цих помилок не робити. Ну що ж, мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть відношену вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, да, відвідуйте наш віртуальний урочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» під будь-яке відео на каналі. Обирайте рівень підтримки і ви вже спонсор.
Приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, там зібрані посилання на всі відеоуроки, там є зразки матеріалів для вчителів, ціни є, все там є. Сторінка у Facebook для зв'язку зі мною, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, шановні учні. В Instagram фоточки, цікаві картинки. У TikTok коротенькі відео за теорія за одну хвилину, також теорія за одну хвилину на каналі Швидкоматика. Це другий канал від проєкту Топ школа. Тільки теорія, нічого зайвого. За одну хвилинку подивилися, повторили перед уроком і все, ви вже знаєте, ви готові до уроку. Ну а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть великими літерами в коментарях слово «Драконус». І я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, на все добре і до побачення. Кажу до побачення. Нічого цікавого вже не буде. Все буде в наступному уроці.